Чудова шабельна пила акумуляторна від компанії Makita, модель D J R сто вісімдесят шість Z. Це якраз кращий вибір, якщо ви, вам треба, стоїть, скажімо так, задача між ціною, тобто треба заплатити менше грошей і отримати максимальну потужність. От в модельному ряду Makita це якраз ця модель. Хто може докласти грошей і трошки взяти, ну не трошки, а помітно більше, сто вісімдесят сьому модель, вона буде майже аналогічна, але з безщитковим двигуном і з двома швидкостями та деякими фішками. От, потужність там також трошки більше, відсотків на п'ятнадцять. Але з точки зору, якщо ми відштовхуємося від ціни, оцей варіант сто вісімдесят шість, це якраз буде оптимальний. От, плюс потужність тут, я сказав, класна, є захист ікс пі ті, від пилу вологи посилений, доступ до щиток швидкий, тому ну, цікава річ, хороша, потужна, можна використовувати і при монтажних, і демонтажних роботах, при відпочинку на природі, обрізки гілок в саду, от, навіть товстих гілок, дров і так далі. Тому заслуговує увагу однозначно. Достаю зараз пилочку. Окрім пили, у нас є технічна документація. Є два полотна, зверніть увагу. Одне у нас іде по дереву, причому дерево навіть з вістками. Коди їхні ось на хвостовичку написані, і друге полотно по металу. Так, все, більш в коробочці нічого немає. От тому переключаємось на пилку. Ось комплект перед вами, пилочка на фоні руки, як бачите, вона не маленька, далеко не маленька, працювати тут однозначно треба двома руками. От, тому це враховуйте, але потужність тут хороша. Модель ми бачимо D J R сто вісімдесят шість, робить вона від нуля до двох тисяч восьмисот обертів, це в залежності від того, як сильно будете натискати пускову клавішу, раз, і яке навантаження, тому максимально дві тисячі вісімсот. Більше якихось ми не бачимо тут ніяких характеристик, тільки вісімнадцять вольт і все. До речі, зараз у нас двадцять четвертий рік, випущена в двадцять третьому, я думаю, ще якісь десяток років вона випускатись буде. От, чим от класно зроблена, як і в сто вісімдесят сьомій моделі, старшенькій, у нас повністю ця частина резинова, тому, по-перше, тримати комфортно, то правою рукою, якщо правша тримаєте за цю частину, лівою тут. Класно, зручно, от, під голими руками. Далі ця частина резинова буде захищати вас, якщо, ну, так станеться, що доторкнетесь до переріжете дріт десь в стіні, от, буває таке на будівництві, тому з точки зору безпеки, ці всі резинові вставки, все зроблено, все продумано. Це момент важливий. Тепер, дуже класна система кріплення полотен. Тобто, для того, щоб вам ставити полотно, ви фактично його просто вставляєте без ключа, без якихось натискань. Берете полотно, вставляєте його в патрон, Далі дивіться на цю частину. Хоп! Все, спрацював механізм, полотно закрилося, все воно вже стоїть, готове до роботи. Все, ніяких ключиків, зажимів, нічого не треба. Тобто все відбувається моментально. От, для того, щоб зняти полотно, ви провертаєте ось цей механізм, все, послаблено, зняли, поміняли на інше. Тому хочу звернути увагу на полотна, їх не один десяток різних полотен різної довжини, максимальна довжина триста міліметрів. То можна дрова пиляти великі. От, є полотна по дереву, дерево з листками, метал, будівельні блоки, всякі суміші і так далі. Все, що можна різати, все робить шабельна пила. Причому ці полотна бувають як прямий різ, так можна іноді це полотно вигинати, зрізати якийсь гвіздок в нуль і так далі. Тому отакий інструмент – це один із найбільш недооцінених інструментів, які <laughs> є на території України. Тому що потихеньку ці пили продаються, от люди їх знають, але все-таки багато покладаються там при різці металу, наприклад, на кутові шліфмашини, а насправді берете спеціальне полотно по металу, товстий, тонкий метал, там все що завгодно можна підібрати, ставите на цю пилу, і чим шліфувати, різати там цією машиною, от, з іскрами, то шабельна пила це робить швидше, без запахів, без іскр і так далі. Безпечніше, зручніше, швидше. От, так що однозначно штука надуніверсальна, надунікальна, все супер. Так, бачимо по корпусу вентиляція зроблена, оці місця, це у нас швидкий доступ до щиток, тобто не дивлячись на те, що модель щиткова, це Makita, тому щитки тут служать досить таки довго, комусь може на півжиття хватить, хто на будівництві працює, можливо, там на півроку, на рік, на півтора, у кого як, але міняються вони швидко, коштують недорого, там сотні інших гривень в наявності є, тому поміняли і працюєте далі. Тут пару хвилин роботи, в сервіс звертатись не треба. Е, пуск у нас відбувається, дивіться, зверху є замочок відкритий, замочок закритий. Так, значить, сюди ми подаємо пилка, подаємо на замочок в сторону, вона розблокувалася, від замочка натискаємо, сюди заблокувалася, натиснути її не можна. От, бажано це робити, якщо у вас міняєте, наприклад, полотно і не знімаєте акумулятор, тому що це буде додатковий захист, щоб, не дай Боже, не пішов цей механізм тут. Акумулятор підключається знизу, контактну площадку показую, ну, в принципі, все стандартне для Makita. О, тому якихось додаткових налаштувань, панелі керування, кнопочок в неї немає. О, тут основна фішка на тому, що штука досить потужна, працювати треба двома руками і швидкий доступ до заміни полотна. От. Лапку можна підлаштувати під ваше положення, як вам зручно, і працювати з комфортом. Тепер давайте трошки подивимось технічні характеристики. Якогось чуда я не побачив у документації на українській мові, щось тільки на англійській, чи так попалась мені коробка, чи не знаю. От, але перекладу модель наша сто вісімдесят шість, тридцять два міліметри це хід штока, тобто вперед-назад, наскільки це багато, тому що в меншеньких пилках там є тринадцять міліметрів, дванадцять, двадцять, двадцять два, тут тридцять два, тобто дуже впевнений ход і дуже велика частота. Тому пиляє вона, ну, на п'яти наступає дуже добре мережевим моделям з двигуном там кіловат.
От, не заміняє, але наступає досить добре. Рекомендується різати метал, труби, квадратний профіль і так далі, до, або круглі, до ста тридцяти міліметрів, дерево до двохсот п'ятдесяти п'яти. Це, що я казав, одягаєте трьохсоте полотно і ріжете <laughs> дрова на ура. Вольтаж вказаний, довжина, ну, вже, я думаю, зацінили, що пилочка довгенька, тут чотириста вісімдесят шість міліметрів, ну, майже пів метра довжина, але, ну, що ж, <laughs> конструктив, потужність по-іншому бути не може. От, ну і вага без акумулятора три і п'ять кілограма. Тому я ж кажу, не те, щоб вона дуже важка, але однозначно працювати треба двома руками. Це не компактна шабельна пила, як там сто вісімдесят третя моделька, наприклад. Тому штука дуже впевнено працює, виглядає, і треба її, відповідно, тримати в руках. Так, деякі там інформація по користуванню, як вставити акумулятор, де що показується. Ну, в принципі, чогось надважливого тут цікавого, думаю, не буде. Єдине, що показана заміна щиток швидка, показується, як міняти полотно, бажано працювати, тому що вібрація дуже велика від такого інструменту, відповідно, бажано затискати в тисках. От, ну, в принципі, в принципі, вся інструкція закінчена. Тому техніку безпеки треба виконувати, а так по роботі нічого складного немає. Обов'язково лапочкою впертися в заготовку, яку будете різати, поставити потрібне полотно. Полотен, нагадаю, є по дереву, по металу, будівельні блоки, дерево з листками, все, що тільки в голову може прийти. Є навіть для рятувальних робіт, для пожежники, рятувальники, я думаю, вони знають. Там можна якраз зрізати замки, двері, <laughs> вікна, все, що завгодно. От, тому полотен багато, відповідно, інструмент надширокофункціональний. От, і заслуговує увагу. Якщо вам треба ця модель, це, нагадаю, у нас найкраще співвідношення потужності п'ятсот тридцять ват, як для акумуляторної пили, це добре. Е, і ціни, це сто вісімдесят шоста модель. Якщо хочете трошки більшу потужність, схожу пилку з двома швидкостями з безщітковим двигуном, це модель сто вісімдесят сім, але вона більш ніж півтора рази дорожча. Тому цей варіант така собі золота середина. Якщо вас зацікавило, хочете отримати консультацію, хочете цю чи іншу пилку, підберемо, розкажемо і продамо. Тому контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.